Вітаю на каналі ЕкоВчитель, де ви не тільки гарно проведете час, але й дізнаєтесь чогось нового. Сьогоднішнє відео дивіться до кінця про мегаважливу оболонку Землі – літосферу. Будьте уважні, вас чекають факти та відкриття. І ми починаємо. Та що ж таке літосфера? Літосфера – кам'яна оболонка Землі, яка включає земну кору і верхню частину мантії. Літосферні плити – великі жорсткі блоки літосфери Землі, відокремлені один від одного тектонічними розривами, швами, по осьових лініях сейсмічних поясів Землі. Літосфера Землі розділена на блоки. Всього виділено 8 великих плит, десятки середніх і безліч дрібних. Найбільшою тектонічною структурою, що лежить в основі території України, є давня східноєвропейська платформа. Її фундамент складають докембрійські кристалічні породи – граніти, базальти, гнейси, кристалічні сланці, лабрадорити та кварцити. Важливо не помилитись в наступних поняттях. Літосферні плити – це плити, які утворюють тверду оболонку Землі і стоять на астеносфері, ніби плавають на пластичному шарі астеносфери, що дозволяє їм рухатись. Тектонічні плити – цей термін використовують при вивченні геологічних та тектонічних процесах, тобто вивчення руху, взаємодія та деформація плит. І саме зараз настав час цікавих фактів про літосферу. Літосфера взаємодіє з атмосферою і гідросферою. Наприклад, розщеплення гірських порід внаслідок атмосферних процесів і ерозії формує гори і долину. Підземні ресурси. Літосфера містить велику кількість корисних копалин, таких як вугілля, нафта, газ, метали, кам'яне вугілля та багато інших ресурсів. Варіабельна товщина. Товщина літосфери неоднакова і може суттєво варіювати від кількох кілометрів до десятків кілометрів. Товщина постійно збільшується під континентами та зменшується під океанами. Переміщення континентів. Теорія деривації континентів вказує на те, що континенти рухаються поверхнею Землі на літосферних плитах. Зміни клімату. Літосфера може впливати на клімат через викид вуглекислого газу під час вулканічних вибухів або зберігання вуглецю у вапняках та інших мінералах. Найвищий діючий вулкан нашої планети Льюльяльяко в Південній Америці. Висота його 6723 метри. Останнє виверження вулкана було в 1877 році. Нині він вкритий снігом і не подає ніяких ознак діяльності. Найактивнішим вулканом світу є Ісалько в державі Сальвадор у Центральній Америці. Його висота 1885 метрів. З часу відкриття вулкана протягом уже 200 років він діє майже безперервно. Виверження повторюються кожні 10 хвилин. При цьому на висоту 300 і більше метрів викидається стовп пари, кипіння й попелу, виливається лава. І Салько є для моряків своєрідним природним маяком, оскільки немеркнучу рожеву заграву розпеченої лави видно на великій відстані. Єдиний материк, на якому немає діючих вулканів, це Австралія. В Антарктиді досі не зареєстровано жодного землетрусу. Найбільшу кількість землетрусів у світі зареєстровано в Японії та Чилі. В кожній з цих країн щороку відбувається 1000 землетрусів різної сили, тобто по 3 рази на день. Найдовша в світі печера в Гіпсах, оптимістична, розташована в Україні, в Тернопільській області. Вже обстежено 157 кілометрів її підземних лабіринтів. Рухи тектонічних пластів призводять до утворення гір, річок, морських жолобів та інших ландшафтних ознак. Найбільшу швидкість розходження літосферних плит помічено в Тихому океані, в районі Східно-Тихоокеанського хребта 18 см у рік. Вивчення геології. Для вивчення і розуміння земної історії і процесів, які відбувалися в літосфері, здійснюються геологічні дослідження та експедиції. Літосфера є важливою складовою планети і має велике значення для розуміння геологічних, географічних та екологічних процесів на Землі. За даними геологічного товариства, літосфера, затиснута між атмосферою зверху і астеносферою знизу, може досягати глибини до 190 миль, тобто 300 кілометрів. На межі літосфери та астеносфери, коли температура сягає 2400 градусів за Фаренгейтом, це 1300 градусів за Цельсієм, гірські породи набувають в'язкої природи і течуть, хоча й дуже повільно. Отже, друзі, можемо зробити певні висновки, що літосфера є важливою і будь-яка діяльність людини, спрямована на втручання в глобальні геологічні процеси, може призвести до руйнівних наслідків. Тому виробляйте екозвички, підписуйтесь, дивіться ековчителя і бережіть природу.